Без механічного доступу ззовні, тільки ультрідер з зчитувачем відбитку пальців та з кодовою Двері компанії Monolith моделі Скала Плюс. Скала плюс є двох шарова для максимального. Віддалення з замочної сторони від зовнішньої поверхні. щоб Болгарка не могла достати до рігелів. Замок і X1 Air Smart, до нього підключені тяги системи CRAB. Може працювати без циліндрового механізму. Верхній замочок Matura 3DK, повністю механічний, до нього підключені девіатори верхній та нижній, працює. Механічно. Внутрішня сторона не закінчена. На об'єкті будуть подаватися оцей лист 12 мм і лист нержавічої сталі 3 мм. Замовник запросив її бачити без оздоблення. З цієї сторони так вона і буде виглядати. Суцільний метал.